Ви дуже любите свого батька, прямо він з вами поводиться так ніжно, і тоді несвідомо ваше приймає рішення стати для свого батька дружиною. І це місце чоловіка тоді зайнято. Якщо добре, якщо ви когось зустрінете і заміж вийдете, але той чоловік вже буде в ролі вашого або любовника, або вашої дитини, тому що місце чоловіка вже зайнято. І тут треба розібратися, бо, як правило, такі шлюби руйнуються, тому що чоловік або аб'юзить дружину, або фактично поводить себе як дитина, бо ви несвідомо їй призначили це місце. Місце ж чоловіка зайнято, бо на цьому місці стоїть батько. І тоді дійсно є проблеми. Якщо ви хочете розібратися з цим і жити спокійно, і покращити стосунки зі своїм чоловіком, звертайтеся в терапію. За одну терапію це можна пропрацювати.